Ну, коротше, розібрав я далі той двигун. Коробка тут, до речі, в ідеальному стані. Не знаю, як так сталося, але вона ідеальна. Ну, тобто всі кулачки і так далі. Е, Ця коробка піде на, ем, на двигун від циклопа. Скоро ми його будемо збирати нарешті. І ну, на, на засипку, як кажуть, на вечір е, вам десерт. Коротше, отут один підшипник, там далі має бути сальник і другий підшипник. Бачите, тут нема, тут один підшипник і два сальника. Тобто хтось собі подумав, що нормально буде і на одному підшипнику. Тобто я щось не звернув спочатку уваги, тут во має бути підшипник і там, а посередині сальник. От такі от технології, бачите. Ой, коли ж це, курва, закінчиться, ну? Оті ремонти. Ай-яй-яй-яй, люди, люди.